Це Osmo Action п'ять Pro – універсальна камера, яка змінить твій погляд на відеозйомку. Вона компактна, не боїться бруду та води, а про дестабілізовану картинку взагалі не чула. В цьому відео ми розглянемо її поближче, дізнаємось характеристики, а також переглянемо фото та відео, щоб зрозуміти, чи варта вона взагалі нашої уваги. А в одному з наступних відео ми порівняємо її з iPhone шістнадцять Pro. Компанія D J I представила п'яту версію Osmo Action в вересні двадцять четвертого року з покращеними функціями та нововведеннями, які роблять цю камеру придатною на всі випадки життя. Хоча не обійшлось і без погіршень, як може здаватися, адже максимальний бітрейт відносно попередніх моделей був понижений на десять мегабіт на секунду. Цей показник один з факторів, які впливають на якість зображення. Цьогорічній модель він складає сто двадцять, що в принципі також немало, і для людського ока це не буде помітно. Але не переймайтеся, адже все продумано. Сучасні алгоритми компресії та обробки відео дозволяють занижувати бітрейт задля зменшення ваги файлів. При цьому якість залишатиметься незмінною. Тому в Action п'ять Pro формат відео тепер такий, як і на iPhone, а саме H E V C. Для Windows користувачів варто сказати, що без відповідного кодека ви не зможете переглядати таке відео, але це дуже легко вирішити. Що ж пропонує нам Action п'ять Pro? До основних великих змін та нововведень, які відсутні на минулих моделях, можна віднести нічну зйомку чотири ка тридцять кадрів. Якщо вас застала ніч, тепер це не означає, що камеру потрібно вимикати, адже в нічному режимі ай ес о підвищується майже до п'ятдесяти одної з половиною тисячі. Завдяки цьому картинка стає яскравішою та дозволяє зняти відео в момент відсутності хорошого освітлення. Приклади ви зараз бачите на своїх екранах, тому вирішуйте, чи дійсно це топова функція, чи просто пересвічена картинка з шумами. До речі, в звичайних режимах діапазон ай ес о також підвищився з дванадцяти тисяч вісімсот до майже двадцяти шести тисяч, але і вночі знімати в такому режимі не рекомендую, навіть якщо дуже потрібно. Хоча якщо дуже потрібно, можете знімати. Максимальна роздільна здатність фото зросла. Тепер зйомка відбувається при сорока мегапікселів та підтримує серійну зйомку до дев'яти фотографій за три секунди. А от при звичайних дев'яти мегапікселів цей показник збільшився до тридцяти за той самий час, чого немає в попередніх моделях. Я не знаю, кому дане нововведення може знадобитися, можливо для тих, хто полюбляє ретро-стиль чи ще щось, але тепер ще й в чотири ка сто двадцять кадрів є можливість записувати відео в співвідношенні сторін чотири на три. В додачу з'явилася функція трекінгу об'єкту, але він доступний під час горизонтальної зйомки в розрішенні два і сім ка шістдесят кадрів або нижче, у форматі шістнадцять на дев'ять та дев'ять на шістнадцять. До речі, нова камера тепер має власну внутрішню пам'ять на сорок сім гігабайт, а також підтримку microSD до одного терабайту.
В Osmo Action чотири було до п'ятсот дванадцять гігабайт, а вбудованої пам'яті взагалі й не було. У зв'язку з цим нововведенням, а також з оновленою високошвидкісною передачею даних по стандарту ю ес бі три крапка нуль, перекидання відзнятих фрагментів може досягати до вісімдесяти мегабайт на секунду, а з microSD карти до п'ятдесяти. Але майте на увазі, що для швидкісної передачі потрібно буде докупити кабель, який сумісний з стандартом ю ес бі три крапка нуль. Схожа історія була з iPhone п'ятнадцять Pro та вище після того, як у них з'явився оновлений порт для синхронізації. Ще варто згадати її про збільшене занурення під воду до двадцяти метрів без водопроникного кейсу, а з ним, як і в попередніх моделях, до шістдесяти. Також оновилися дисплеї, тепер вони о лед. Завдяки такій матриці картинка передається більш якісніше, а кольори яскравіше та реалістичніше. Можливо, завдяки ще й цьому був збільшений максимальний час роботи від одного акумулятора до чотирьох годин. Адже о лед, як ми знаємо, споживає менше енергії, особливо при відображенні темних сцен. Щодо якості фото та відео на новій камері Action п'ять Pro. Вона, як на мене, дещо схожа до тієї, яку видає камера iPhone, тому вони спокійно можуть конкурувати між собою, якщо використовувати в форматі блогінгу. До речі, не забувайте, це порівняння скоро буде на каналі. В Osmo є ручні налаштування, є можливість обрати для відео глибину кольору вісім біт або десять, також присутній лог формат. Але очікувати від неї рівня якоїсь Sony не варто. Чисто з моїх спостережень найкраще переглядаються фрагменти на екранах смартфона, для такого розрішення якості вистачає з головою. Але як тільки відтворення відбувається на більших дисплеях, то ситуація кардинально змінюється не в кращу сторону. Хоча це так особисто для мене. На основній роботі я маю можливість використовувати камеру Canon ер вісім, і вона не дуже погана, не найкраща, але після неї дивитися відео, які були зняті на iPhone чи екшн камеру, буває трішки складно, адже відрив по якості сильно відчувається, особливо при недостатньому освітленні. Але й в таких випадках я згадую, для чого Action п'ять Pro була створена. Для місць та ситуацій, в яких стандартні камери та смартфони просто недоцільно використовувати, так як вони попросту не витримують такого сценарію. Як ви вже могли помітити, камера не має свіжий вигляд, як після розпаковки. Насправді вона вже побувала в багнюці, отримала порцію пилу та була помита в річковій холодній воді. Саме для таких та ще гірших екстремальних умов була створена нова Action п'ять Pro. Ну а зараз вашій увазі тест запису звуку на екшн камеру від D J I, адже мікрофони в ній також присутні.
Зараз я записую свій голос без функції подавлення шуму. Я знаходжусь в парку, тут співають пташки. Шуму як такого немає, тому, в принципі, можна вимкнути. Зараз мій голос пишеться зі стандартним подавлювачем шуму. один, два, три, один, два, три.
Я знаходжусь в парку, як завжди. А зараз мій голос пишеться з найвищим рівнем подавлення шуму. один, два, три, один, два, три. Скоріш за все, ви е, спів пташок і не чуєте. один, два, три, один, два, три.
А картинку, яку ви зараз бачите, пишеться на Action Osmo п'ять Pro, до цього я знімав на iPhone шістнадцять Pro. Чи подобається вам якість, обов'язково пишіть вашу думку в коментарях. Форм-фактор Action п'ять Pro дуже крутезний. Його можна помістити будь-де та взяти з собою будь-куди, а також комфортно тримати в одній руці і записувати відео, особливо влоги, а ще краще вертикальні для соціальних мереж. Також в нагоді стане півтораметрова палка-подовжувач, яка дасть змогу знімати під різними кутами та й зробить процес ще більш комфортним. При наявності екрану спереді контролювати зону захоплення дуже легко, та й з можливістю керувати налаштуваннями в деяких випадках задній дисплей може взагалі не знадобитися. Щодо стабілізації зображення, то про це можна не переживати. В налаштуваннях є можливість обрати одну з запропонованих опцій. До шістдесяти кадрів варіантів стабілізації три, а вже при ста, ста двадцяти та двохсот сорока, останні які тільки при Full ейч ді, всього дві. Працюють непогано та можуть обійтися без додаткової програмної стабілізації, але ідеалістів, як то кажуть, не зупиниш. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, а з вами був Ярік, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі!